Наша знімальна група завітала до історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ, де організували осінній археовікенд. Деталі у сюжеті. Побачити історико-культурний заповідник Давній Пліснеськ вирішили туристи, які завітали до визначного місця неподалік села Підгірці. Сьогодні завдяки реконструкції можна спостерігати наочно за стилем тогочасного життя.
Сьогодні в програмі має бути кузня, довбанка. Також готуємо середньовічну страву.
Зараз ми будемо планувати якраз на зиму, на коляду. Сьогодні повчимо кілька архаїчних і завтра пісень. Будемо складати плани. От, і це таке завершення цього сезону у нас.
Просто неба тут на території віддзеркалювали життя слов'ян, готували ситні страви, якими частували відвідувачів, а учасники громадської організації «Чорна Галич», які за допомогою певних речей побуту передали образ людей минулого.
Ми займаємося пошиттям фляги середньовічної. От, щоб час не тратити, ми от якраз собі зробили такі заготовочки вдома і вибили, і зараз будемо шити.
Долучилися до археовікенду, що був спрямований показати життя слов'ян, і молодші учасники організації, які виготовили човни-довбанки, а також розповіли нам про одяг, який використовували у давнину.
В Пліснеську ходили, е, ну, теж були е, сорочки ляні, е, теж були з вовни, там, штани або свити, але ну, не, не дуже дорогої. Але були і ті, що багатші, то були, вони могли собі дозволити дороге. Але селяни більше ходили в, ну, в ляному або в шерсті, звичайно.
Зокрема, присутні мали нагоду відчути на собі вагу справжніх обладунків та потримати у руці реконструкцію меча, який відповідав справжній вазі оригінального.
Мінімальний побут, ремесла і, е, що значить, і луки, стріли. Та? Тобто можна постріляти, побитися, е, відчути себе трошки е, більш активним учасником, а не тільки пасивним.
Звісно, сучасні технології дозволяють випробовувати на собі усе, що прийшло до нас із далекого минулого, і такий археовікенд подарував таку можливість туристам з міста Броди і не лише.
Це є додатковий одяг, це є такий худ або кобак, знаєш, є таке слово в українській мові, значить, це є пелерина з капюшоном, вона використовувалася в наших землях також, це на зображеннях, гравюрах видно такий вид одягу, свита, от, яка є верхнім одягом, коли є прохолодніше, також на неї вдягається обладунок, якщо ти маєш, і ну, торба, все решта речі, тобто, які використовуються вжитку, але це так, Теплий одяг, в якому навіть і в мінусову температуру досить комфортно.
Ярема Іванців, який є головою громадської організації, розповів деталі проведення археовікенду у заповіднику Давній Пліснеськ.
Це вже у нас третій археовікенд за цей сезон, наступного року плануємо і більше. Зараз осінь, такий період, коли у нас як закінчується археологічний сезон, але всі бажаючі мають можливість відвідати знову ж таки Пліснеськ, побачити, які ми провели археологічні дослідження, поспілкуватися про історію, повправлятися в різних ремеслах. На ці вихідні ми вирішили взяти дві теми: це є ковальська справа, от, і обробка деревини. От, відповідно, у нас є інструментарій, де кожен може попробувати себе в цьому ремеслі, трошки поспілкуватися і навчитися. О, також приготування різних страв, як до того було слов'янський період, проведення екскурсій. Тобто таким, таким чином ми стараємося вибудувати традицію, як то проведення часу і на Пліснеську, і взагалі повагу до нашої історичної культурної спадщини.
Дізнатися про враження від екскурсії поспішаємо до Наталії Ханакової, яка привезла дітей на пізнавальний захід.
Вперше, звичайно, тут з ними, тому що ми тільки от розпочали працювати.
Ага, а ви особисто тут вже були?
Ну, я була, але в дев'яностих роках, <laughs> чесно, чесно скажу так.
А, я зрозумів. Що вразило вас як історика, от, власне, тут?
Що мене вразило?
Так.
Ну, по-перше, мене, чесно, вражає завжди е, оцей ентузіазм, з яким люди працюють, е, як вони вкладають свій вільний час, гроші, знання і е, фактично нічого не вимагаючи, напевно, від держави, більш-менш так, щоб було. Ви подивіться, наскільки змінилося. Я була дійсно тут в дев'яностих роках, тут було просто поле, поле і кургани. Але тепер це вже така повноцінна атракція, можна привозити саме сюди групи дітей і дорослих, і це ще така, один такий куточок саме на Брідщині, де можна щось, на щось подивитися.
В загальному враження у відвідувачів залишилися незабутніми. Сергій Нікішин, Роман Кільченінов, Наталія Коваль, телеканал Броди online.